Шановні підприємці,
Молодці депутати, да-да.
дивіться, я вже як просив. Значить, дивіться, на протязі року були запити, як Володимирович казав, дати пояснення, що складається калькуляція квадратний метр тридцять. Ні одної відповіді не було. Дивіться, да, я вам коротко скажу. Комісія, ви пам'ятаєте, може, весною.
Ви не гарантії, що ви піднімете, построїте, що є.
Ми казали, ми, почекайте, ми говорили, дайте нам квадратні метри задіяні. Ніхто нам не дав квадратні. Ми пішли, самі порахували ваші квадратні метри, помножили на тридцять, помножили на дванадцять місяців, ця цифра виросла до мільйона. Подивилися офіційні платежі, офіційні оренда, податкова, зарплата, вивозу мусору, получилося двісті з чим-то тисяч, до триста. І мене, і всіх вас, і депутатів, і голови, і вас так само буде питання стояти, а де ж сімсот тисяч, по шістсот тисяч?
А два роки назад було півтора мільйона.
Де? А міська рада, міська рада хоче, дивіться далі, міська рада, навожу вам приклад, Любешовський ринок, який перейшов в комунальну власність, бюджет від ринку має півмільйона. Півмільйона. Він дає на садик, на дороги, на світло, на всі потреби. А в нас виходить сімдесят тисяч ми маємо від цього.
А де ж міська рада була, коли тут калюжі були? Я двадцять п'ять років на ринку.
Міська рада за десять років.
Де міська рада була? Чого не
Давайте посчитаємо, давайте посчитаємо десять років по, по шістсот тисяч, шість мільйонів мало бути тут на дороги, на крив. Де вони є?
считайте гроші?
Ну, ні, ми считаємо, ми считаємо, тому що ця, чекайте, я, я вам кажу, ця земля належить міській раді і громаді міста Києва.
Ви підприємці? Ви підприємці?
І вона за свою землю, що вона дала в оренду, повинна считати гроші, а не віддавати, щоб хтось заробляв.
Ви вже посчитали. Чого ж ви президента не питаєте, де гроші?
От ми посчитали, прийшли до вас.
Тільки прийшли сюди, на все
Якщо, якщо ви, я, Володимир ж вам казав, якщо розривається договір, почекайте, дайте сказати,
Ви допустили, що в четвер столами б'ються і покришками. От що ви допустили, міська рада.
то міська рада буде мати скільки? Ну, триста-чотириста тисяч в місяць. Нормально? Нормально. Що ви хочете? І у вас буде п'ятнадцять-дванадцять гривень квадратний метр. Що ж ми придумали вам? Фантастика, реально.
Ви будете мати, але ви нічого не робите, як не робити.
Нам треба договір розірвати перше.
Да. А вам ще треба великий кусок забрати.
Вам треба, вам треба.
Вам треба.
Записали слова, вам треба.
А, а з вашою підтримкою маємо таке розірвати.
Вам треба землю забрати.
Нам землю, так.
Вам землю треба, вам щоб тільки ринок осталось забрати.
Хай, хай ця земля буде міській раді і прозоро все буде.
Ви жінку відправили в велику і за ній зробили документи на хату.
Я вам кажу, прозоро повинно все бути.
Все продаєте. Той продавав садики, ви все остальне. Центр побачив.
Продавав, будь ласка, Семенюк такий мер. До його претензій.
Нічим ви не лучше.
Шановні колеги, восені міняється влада.
Як є, так є. Не будемо нам, що як є, так є.
Ще договір не розірвано. Що ж ви сьогодні вирішуєте те, чого ще немає?
Бо Іван Степан був Янукович добрий, а Порошенко ще лучший.
Договір не розірваний.
Так само і тут.
Сьогодні власники ми.
Як є, так є.
Посчитали, що багато виходить, мало дається.
Вже золоте дно осталося одне.
А те, що вкладається, то нічого немає.
І ще
Можна ще одну, одну репліку?
Він переживає, що ми багато платимо.
Вчепилися до
Можна ще, можна ще одну єдину крапку?
Так що, е, будь ласка, підприємці, ви думайте, приймайте рішення.
Може, при будівництві ринку були якісь тут мілкі порушення але людина,
Якщо, якщо мій теж стоїть. Якщо...
Приймати рішення.
але людина, яка працює, вона не помиля... вона помиляється. Так що це можна було оці моменти виправити.
Ні, ви зрозумієте, власність буде земля міської.
А тут конкретно і ясно. Людям треба земля в центрі міста. Все. Нам треба будувати, то сказав пан Григорій.
Я вам кажу, що.